Вона дивилась в ілюмінатор, який синів кольором сузір'їв та миготів далекими зірками, котрі виднілися серед космічного пилу жовтими та червоними діамантами, вже декілька днів майже не відводячи від далеких космічних пейзажів своїх сірих очей.
Що вона шукала у тому чорному небі? Маленьку зірочку, що була там, десь за горизонтом, серед тисячі таких же, майже однакових зірок, але була для неї зараз, саме у цей довгий час польоту такою бажаною і близькою. Вона шукала землю, майже відшукувала її та знову втрачала.
Ця гра в схованки серед безмежного космічного простора вабила її, і вона геть втрачала розум від шалених пошуків свого дому серед космічної безодні.
А ще шість років тому Євгеша марила лише далекими галактиками та планетами, які вона бачила з Землі, і вони роїлися у нічному небі у вигляді зірок, ніби блискучі метелики, котрі злітають до неба, шукаючи сонця, але опалюють свої крила та горять у чорноті ночі. Не один раз вона, маленька Євгеша, залізши на найвищу будівлю, хмарочос у самісінькому центрі міста, щоб автомобілі, котрі наповнювали повітря нині, не заважали споглядати небо, підіймала ночами свої очі вгору та уявляла, що одного разу космічна далечінь врятує її від такого набридлого життя у цьому місті, на цій землі.
І коли у дві тисячі сорок п'ятому році провідні вчені Луганщини почали збирати наукову експедицію до сусідніх галактик, шукаючи людей, яким набридло земне життя, для польоту до незвіданих космічних об'єктів, Євгеша стрімголов кинулась записуватись до лав колоністів і колоністок.
Її наївна, ще дитяча душа сподівалася знайти на іншій планеті, в іншій галактиці супокій від клонованих та бездуховних тіл.
Вони ходили нині по її рідному Лисичанську з бездушними очима, залізними руками та ногами, з електронними мізками, запрограмованими серцями, але їх все ще називали словом «людина».
Кожного разу, крокуючи проспектом Леніна, диво, як стара назва залишилася в сучасному місті. Євгеша іноді хотіла закричати від туги за справжнім життям, Якого майже не було на вулицях, бо скляні та холодні очі зустрічних людей мурашили її шкіру та морозили серце.
Вона хотіла бігти з цих сірих вулиць, сховатися від цих людей назавжди.
А що ж тепер?
Космічний корабель вчить її середній безжиттєвого холоду до нового життя. Але на душі така туга, що ніби той холод не за бортом, а всередині.
Вона дивилась в ілюмінатор, і безкінечні чорні горизонти здавались їй на вугілля. На те вугілля, що бачила вона дитиною на сторінках тих дивних підручників з паперу у шухлядах прабабусі. Євгеша тоді, та й зараз теж, туманливо уявляла, що є те вугілля і чому воно з'явилось на сторінках книг з дерева. Проте чомусь саме зараз їй хотілося, щоб разом із іншими речами, які вона встигла зібрати у далеку подорож, в один кінець були і ці старовинні книжки.
Ще трішки, ще трішки, ще трішки терпіння, вже видніються перші астероїди, а дальше більше й більше, і спогади про чудернацьке вугілля відійшли до глибин пам'яті, сховавшись за космічною безоднею.
Хвилина, чи то сну, чи забуття, і до її голови, як чорні хмари, на осіннє небо лізуть вже інші спогади думки.
Відтепер перед очима неба рідного міста та машини над головою, як механічні бджоли летять до залізних вуликів. Вони летять по вулиці Героїв Небесної Сотні, що колись носили ім'я чи то Свердлова, чи то Сверлова, хто його пам'ятає відтепер.
Зараз у повітря злітають тисячі бджіл, перекриваючи сонце, яке наче старається пробитися через машинне павутиння до людських душ та зігріти їх. І ніколи не доходить, гублячись серед повітряних комах міста. Знову хвиля нудоти та гидливості до Лисичанська та його мешканців. Але разом із тим туга ще більшає.
Їй сняться багатоповерхові, блискучі своїми скляними різнобарвними вікнами будинки. Часто з круглого вікна своєї кімнати бачила Женя ті хмарочоси, що дахом ворушать димні хмари над проспектом. Вона згадує ті поодинокі дерева, завжди тепер тут жовті. Магазини довжелезною яскравою рекламою блищать червоним та синім світлом весь час доби. А за кордонами міста можна побачити ледь впізнані ліса, що жовтіють на горизонті.
А далі нічний парк з великими ялинками, майже синіми, та височенними дубами, а на вогкій землі жолуді та ніби вирізане ножицями фігурне листя. Женя прокинулась у холодному поті й більше не засипала до гіпотетичного ранку, коли через товсті стіни космічного корабля лунав до її кімнати довгий дзвоник суспільного будильника.
Вже як дві години пройшли від дзвону, що сповістив майбутніх колоністів планети Кобзар двісті п'ятдесят один, а перед Женіними очима ті далекі пейзажі Лисичанська, що нині скриваються за мільйонами кілометрів зоряного шляху.
Євгеша згадувала чудернацькі дерева на вулицях свого дитинства. Вона до дрібничок пам'ятала, як гілочки кривих та вигнутих від близькості бетонних монстрів із тисячами скляних очей, які зв'язували вуличні ліхтарі, мов дикий виноград.
Ні, все то маячня.
А тополі, ті милі будь-якому серцю тополі, порослі мохом, що літом покривали всі дороги з побитою та покаліченою бруківкою, по якій бігали маленькі діти білим пухом.
А ще він злітав у повітря, коли вітер якимось чином залітав у пусте місто із тисячами людей.
Як забути все це?
Десь на кораблі зараз відпочивав її новий друг Біл,
який віз на Кобзар двісті п'ятдесят один частину файного Нью-Йорку.
Він тут був один із багатьох,
що везли на чудернацький шмат космічних каменів та пилу частину Угорщини,
Франції,
Німеччини,
Австралії
та взагалі весь земний світ.
Вона знову подивилася в безодню через скляний чорний ілюмінатор.
Там, далеко на горизонті,
серед пилу та холодних зірок,
кружляє навколо сонця її земля.
Десь там, на землі, розкинулась під синім небом серед золотого жита її Україна.
А далеко на сході у центрі Європи, під холодними зимніми вітрами, що надовго приносив січень,
стоїть її рідний Лисичанськ.
Але тепер він далеко.
Він буде жити без неї.
Ця думка морозом пройшла по Євгешиній шкірі.
Занурюючись до дна душі,
а звідти, прямуючи до судин та нервів,
зачаїлася у мозку.
Вона сумує за Лисичанськом?
Ні. Вона втрачає через це розум.
Вона любить його?
Ні.
Вона закохана в Лисичанськ.
Вона повернеться додому?
Ні.
Вже ніколи.